Наступної неділі, 8 травня, у Калуші відбудеться подія, якої калушани чекали більше 20 років. Цього дня нарешті запрацює колишній басейн загальноосвітньої школи №3. Втім, це буде не просто басейн, а повноцінний спортивно-оздоровчий комплекс «Акваторія». Напередодні Великодніх свят співзасновник комплексу В'ячеслав Кредісов запросив до акваторії представників місцевих засобів масової інформації з тим, щоб ознайомити калушан із самим закладом і системою його майбутньої роботи. Будівельники запевняють, все буде гаразд, технічно роботи завершені, залишається косметика.
Воно все в такому, скажімо, робочому стані, але
Технічно все, тільки треба косметично.
технічно, так, тільки косметику навести і прибрати це все.
За словами В'ячеслава Кредісова, формат роботи акваторії стане новинкою для таких закладів. Це буде клуб для тих, хто хоче відпочивати та оздоровлюватися.
Що таке клуб? Клуб — це все включено. Знаєте таке слово? Все включено. Що таке все включено? Оце, що ви бачите, все це входить в клуб. Мокра сауна, тепла сауна, соляна кімната. Значить, ти залишаєш дитину, тебе дивиться. Є якась окремі ті, які додаткова оплата. Наприклад, такі речі, як там масаж чи там салон красоти, зрозуміло, ти платиш. Якщо ти член клубу, то у тебе є знижка там, чи кафе, чи індивідуальне завдання. Але в клуб входить от все, що ти бачиш, абсолютно все входить. Ти зайшов, ти отримаєш такий електрон, у нас електронний буде чи який ти?
Електронний браслет.
А електронний браслет, цей електронний браслет, він виконує функцію твого гаманця. Тобто ти не ходиш з собою, ти носиш собі не гроші, нічого. Ти зайшов, тобі зробили масаж, взяли тобі електронну штуку, провели, потім на ресепшн, з вас ще там стільки-то там сотня гривень. Окей, доплачую, щось таке там робить. Тобто це те, що у всьому світі, щоб розуміли, розвиваються фітнес-зали на качалкін зал, отакі вже є в Калуші, і клуб. Клуб – це місце не тільки там, де займаються люди спортом, вони там відпочивають. Ми навіть видумали такий спеціальний слоган, Ірина Хілко його придумала: «Акваторія твого здоров'я та комфорту територія». Тобто це місце, де люди відпочивають. П'ятий елемент нам активно допомагав, це найкращий клуб, теж прийде на відкриття. Вони мені розказали статистику. От, наприклад, в Сполучених Штатах Америки приблизно 40% людей постійно ходять до клубу. На Україні цей відсоток 3, 4, може 5%. Якщо брати 70 тисяч населення Калуша, 70 тисяч Калушський район, от приблизно 3 тисячі членів клубу ми вважаємо, тут має у нас бути. Ну, не з першого дня, але плюс-мінус поступово. Це ті люди, які активно приходять в клуб, які приходять. З них, як правило, 30-40% вони йдуть качатися, Решта вони приходять відпочити, посидіти, каву пити, поспілкуватися з дружиною, з друзями.
У нас до клубу ходять на
Ну, от в такому формулі вони отак приблизно в такій формулі це роблять.
Гарантований перелік послуг для членів клубу «Акваторія» включає в себе заняття у 25-метровому басейні, у малому басейні для дітей віком від 6 місяців до 6 років, відвідування фінської сауни і турецької бані хамам, соляної кімнати, фітнес-зали, дитячих кімнат, у перспективі і тренажерної зали для атлетичних занять. За окрему плату відвідувачі зможуть скористатися послугами спа-салону, масажистів та перукарів, пообідати у затишному кафе, меню якого приємно здивує кожного. За словами В'ячеслава Кредісова, таких страв, які готуватимуть в акваторії, ви не скуштуєте в жодному іншому закладі харчування міста. Отож, уже за кілька днів усі ці принади можна відчути на собі, адже на офіційне відкриття акваторії запрошуються усі бажаючі. Анонсованої раніше олімпійської чемпіонки Яни Клочкової з вагомих причин не буде. Проте родзинкою свята має бути перший заплив.
У нас там 6 дорожок, от у нас буде 6 людей плити. Один з них, я точно знаю, це Ігор Степанович Насалик, міністр палива і енергетики, чи як воно називається. Другий з них, я точно знаю, що мер міста це Матвійчук Ігор Володимирович. Третій, я точно знаю, що народний депутат Матвієнко Анатолій Сергійович. Ну, ваш покорний слуга В'ячеслав Кредісов, а потім подивимось. Тобто там не буде професійне, там будуть дівчат не будемо, а то прибігуть всі хлопці.
Який призовий фонд для чемпіона?
А? Призовий буде безкоштовний річна абонемент.
Буде цікаво, якщо ви виграєте його.
Яни Клочкової не буде?
Відверто, мені почали її критикувати, тому що вона прописана в Криму і вона там живе, як правило. Чесно, оце головна причина, чому, ну, я вам казав, ми дійсно з нею розмовляли. Але після того декілька людей, не тільки на мене, на Андрія виходило, сказали, що ви берете того, хто живе там. Ми з вами живемо в Україні, яка зараз бореться з Росією, тому чисто принципово прийняли рішення, ну, поміняти.
Дві інші доріжки наразі вакантні. Цілком можливо, що в почесному запливі візьмуть участь хтось із ветеранів АТО і представників духовенства. У всякому разі має бути цікаво, адже головне не приз і не перемога, а саме участь.